Вітаю! Е, За мною знак, е, який начебто нам каже про те, що ми виїжджаємо з Кременчука. Але проїхавши буквально кількасот метрів, ми знову в'їдемо в місто Кременчук. Тоді питання: а що ж це за територія? А це виявляється, я думаю, що для багатьох з вас це буде е, досить таки сюрприз зараз. Це Піщанська територіальна громада. Так, саме Піщане. Ви розумієте, що Піщане знаходиться взагалі в іншому е, боці Кременчу- е, Кременчука, але після територіальної реформи, яка відбулася в Україні, е, ця ділянка відійшла саме до Піщанської територіальної громади. Начебто і нічого. Е, Ну і скажете, яка різниця, як це називається? А різниця є, тому що е, тут Кременчук, е, там Кременчук, а там Піщане. І тією ділянкою, яка е, розташована по дорозі до міста Полтава, ніхто не опікується взагалі. Е, Хоча б е, пан Краплина Олександр Петрович повинен це робити як е, господар е, і м, як е, голова е, Піщанської сільської ради. Але він чогось не робить цього. Е, Я думаю, що незабаром ми в нього запитаємо, прийдемо в гості, запитаємо, чого він не опікується цією, цією ділянкою дороги. Але адже ж це Піщане, це Піщанська територіальна громада. Невже ми хочемо дочекатися тих часів, що ця ділянка дороги буде в такому ж стані, як в самому Піщаному, дорога, яка веде до міста Києва? Я думаю, нікому е, з нас цього не потрібно і ніхто цього не хоче. Як ви думаєте?